Мені двадцять один, той вік, коли ще недостатньо зрілий, але вже й зовсім не малий. Вік, коли максималізм б'ється об реальність і розлітається наче скло, а ти намагаєшся усе склеїти, ранишся, слеш усе к хуям, але через якийсь час знову робиш те саме. Загубленість та невизначеність як гіркий присмак періоду, де двійка йде першим числом у строці віку. Ніби стоїш посеред дороги і всі навколо проїжджають повз, хтось одружений, хтось будує кар'єру, хтось купив квартиру, а ти просто стоїш і не знаєш, куди йти. Спочатку розчарування через те, що життя складається зовсім не так, як ти сподівався. Згодом відчуття самотності у власних переживаннях і розуміння, що цю невизначеність у щось зліпити зможеш лише ти. Наче тіло занурюється глибоко у воду, і що більше минає часу, тим сильніший тиск. Родичі, чужі досягнення, далекі цілі, хмарне і абсолютно непередбачуване майбутнє. Звучить достатньо драматично, але й точно знайомо. Звичайно, ці переживання можуть бути завішані купою справ, але все одно рано чи пізно спливуть на поверхню. І хоча вони є обгорнуті похмурим відчуттям самотності, але насправді ніхто з нас не самотній у цьому. Криза чверті життя. Добре, давайте більше без ліричних пауз, всі ж напевно чули про вікові кризи. Якщо не сильно заглиблюватись у це питання і опустити кризи новонародженого чи шкільну, то першими згадуються підліткова криза дванадцять-шістнадцять років та криза середнього віку тридцять п'ять сорок п'ять років. Якщо вам здається, що між ними чогось не вистачає, вам не здається. Криза чверті життя, або ж як її ще називають криза юності, охоплює період від двадцяти до тридцяти років. Вона пов'язана з тим, що молоді люди, їхні уявлення та певні ілюзії стикаються з дорослим та суворим життям. І як наслідок розбиваються. Це породжує сумніви у власних цілях, ідеалах та планах на майбутнє. Парадокс у тому, що в суспільстві прийнято вважати цей період найкращим часом у житті людини. Гарне здоров'я, мінімальна відповідальність, можливість досліджувати та ризикувати. Але майже всі упускають момент, що це також період невизначеності та тривоги. Криза юності – це про відсутність орієнтирів на фоні зовнішнього та постійного тиску, очікування батьків, порівняння із однолітками, страху зробити невдалий вибір і самозаймисте бажання якнайшвидше стати кимось. І саме в цю вразливу мить з'являється спокуса обрати не себе, а вже готову відповідь. У спробі компенсувати внутрішню порожнечу та невизначеність молоді люди часто хапаються за зовнішні ідентичності, чіпляють на себе ярлик і доєднуються до якоїсь чітко окресленої ідеї або групи. Те, що здається стабільним – політична позиція, релігійна спільнота, філософська течія чи стиль життя. Проблема цієї канонічної події не в самих ідеях, які проживають молоді люди, а в тому, що ці ідеї стають певною маскою, під якою людина ховає свою тривогу замість того, щоб її прожити. Саме на цьому місці з'являються гуру життя, харизматичні інфлюєнсери, які нібито щось знають, але насправді просто експлуатують потребу людей у визначеності. Вони підміняють особистісне зростання набором спрощених та чорно-білих відповідей, що таке сила, що таке успіх, чи як стати справжнім кимось.
Найбанальнішим прикладом є популярний на заході Ендрю Тейт, риторика якого побудована якраз таки на компенсації. Його головний point не в розумінні себе, а в компенсації маленьких яєчок та травм, домінуванням та псевдовладі над кимось. Грубо кажучи, особиста рефлексія замінюється на запозичену та примітивну доктрину. Важливо розуміти, що прийняти себе – це завжди складніше, ніж вибрати сторону у вигаданій війні між тим, хто сильніше, краще або успішніше. Наскільки б це простіше не виглядало, насправді це заводить у ще глибшу фрустрацію, особистісний конфлікт та самотність. Справжнісінький період перебудови «я» аж ніяк не відбувається м'яко. Він нерідко провокується через зовнішні зміни, але завжди свідчить про внутрішні. Ти вже не той, ким був, але ще не став тим, ким міг бути. Старі уявлення вже не працюють, а нові ще не сформувалися. Водночас все навколо ніби вимагає відповіді на запитання, хто ти, куди рухаєшся та чим займаєшся. Але в тебе немає чіткої відповіді. Якщо до двадцяти років ти вимальовуєш свою соціальну роль, то після цього намагаєшся визначити, хто ти поза цією роллю і яке життя ти намагаєшся прожити. Саме ця розгубленість і є головним маркером кризи чверті життя. Але як би там не було і на якому б роздоріжжі ви не стояли, знання англійської мови завжди буде в нагоді. Як мінімум, мені так свого часу казали батьки, і я з ними абсолютно погоджуюсь. Щоправда, раніше курси не були настільки зручною опцією, як сьогодні. Треба було кудись іти, дізнаватись у знайомих за викладача, або, не дай Боже, йти до знайомих знайомих вчитися. Сьогодні ж вибір дуже великий. І проблема вже у тому, що складно визначити, яка ж школа дійсно допоможе підтягнути твої знання з англійської і зайвий раз не травмувати. І на щастя, я вже маю відповідь на це питання. Friends English Club. Дружня атмосфера, де помилки стануть апгрейдом англійської, а не боязню зайвий раз щось сказати. Систематизувати знання, підтягнути граматику та навчитися вільно розмовляти англійською можна як індивідуально, так і в міні-групах. Перше заняття абсолютно безкоштовне, а вибір абонементів дозволяє знайти варіант під будь-який гаманець. Школі Friends English Club у березні стукнуло аж цілих п'ятнадцять років. Цифра чимала, тому у наявності досвіду можна не сумніватися. Ба більше, вони акцентують увагу на тому, щоб навчити живої англійської, яка розширює можливості у робочій сфері, дає доступ до західного контенту і дозволяє спокійно спілкуватися з носіями. Обирай зручний час, формат навчання та свій темп разом із Friends English Club. Перше заняття безкоштовне, а за промокодом «Кефірний» отримуй тисячу гривень бонусів. Посилання буде в описі. Тепер ви маєте певне розуміння, чим є криза чверті життя. Тож постає логічне питання, чому вона стається. З перших двох блоків вже можна визначити основну та загальну причину – перехід у повноцінне доросле життя, де немає ні сценарію, ні розділення відповідальності. Це момент, коли реальність різко втрачає форму гри з чіткими правилами. У школі ти знав, що буде після дев'ятого чи одинадцятого класу, в університеті, що на тебе чекають сесії, курси, диплом. Але після немає жодної гарантії. Більше немає заданого маршруту, є лише нескінченна кількість Доріж. У цей період все сходиться в одній точці. Тиск прийняття важливих рішень, але й нестача досвіду, очікування зовнішнього успіху, але й недостатня зрілість. Так, ти вже не дитина, але водночас і не той дорослий зі своїх уявлень, оскільки наші уявлення про дорослість майже завжди виявляються міфами. Будьмо відвертими, проживати свої двадцять з плюсом можна по-різному. І звісно ж, це й про хороші моменти, бо це справді класний вік, але й зовсім не про можна все. Молоді люди вперше отримують першу серйозну роботу, орендують квартиру, починають стосунки. Та роблять усе це з дорослого боку життя, але часто без підтримки, без орієнтирів і, головне, без чіткого розуміння, навіщо. Іноді це походить на імпровізацію, де потрібно здаватися впевненим, навіть якщо тебе вже ледве не трусить від нервозу. У ці моменти міф про дорослість руйнується, залишаючи простір для страху, сорому і сумнівів. Неспівпадіння внутрішніх очікувань із реальністю часто народжує самотність. Більше того, коли ти намагаєшся закріпити себе у світі дорослих, середовище надсилає суперечливі сигнали. З тебе питають як з дорослого, але не сприймають таким, що тільки підкріплює цю остогидлу невідповідність, ніби на межі між світом, до якого більше не належиш, і світом, у який ще не вписався. Через це деякі молоді люди починають вірити, що стати справжнім і достатньо дорослим членом суспільства можна, лише виконавши умовний перелік досягнень. Список таких досягнень зазвичай доволі одноманітний: гарна освіта, високооплачувана робота, хороше житло і тому подібне. В перегонах за досягненнями мимоволі випливають болючі порівняння, коли усі навколо будують своє особисте життя, а ти в цей час застряг у виснажливій роботі або невизначених стосунках. Це пожирає впевненість у собі і створює умови для кризи. Отже, багато хто опиняється на перехресті, або намагатися відтворити стару модель успіху, або з ризиком і тривогою пробивати власну стежку, орієнтуючись не на очікування, а на власні цінності. Цей пошук болючий і повний сумнівів, але саме в такі переломні моменти, стикаючись лобом із хаосом і невизначеністю, починається справжнє особистісне зростання. Варто пам'ятати, що криза чверті життя – це природний етап, з яким стикається переважна більшість. В спробах розтлумачити своє життя внутрішні та зовнішні тиски можуть спричиняти таку кризу. І я хотів би не дуже директивно, але таки спробувати виокремити речі, які зможуть полегшити цей етап. Почати слід з банального, найважливіше – це визнати сам факт кризи. Дозволити собі не все знати, не все встигати, не всюди відповідати очікуванням. Попросту дозволити собі не бігти на випередки з оточенням. У кожного своя швидкість та своя дорога. Важливо періодично виходити із-за ширми та задавати собі відверті питання. Що мене насправді хвилює, чого я уникаю, який успіх мій, а який нав'язаний. І зовсім не обов'язково відразу знаходити відповіді. Іноді достатньо лише хоча б чесних питань. Поступово відповідаючи на них, вибудовується власне кредо та фундамент для особистості. А з тим, яке непередбачуване життя, то усі здобуті погляди в будь-якому разі піддаватимуться випробуванням, як зі сторони світу, так і з власної.
Також очевидним є те, що в нинішньому постіндустріальному світі дуже легко потрапити у пастку порівнянь. Будь то чиясь робота, дохід, зовнішній вигляд чи стосунки, легко відчути, що друзі чи колеги щасливіші за тебе. Нагадуйте собі, що соціальні мережі мають мало спільного з реальністю, і це лише хайлайти. Не існує ніякої гарантії, що те, що працює для інших, буде працювати і для тебе. Тому доречним буде зосередитись саме на збагаченні свого життя, замість того, щоб порівнювати його з іншими. На фоні цих же порівнянь ми часто забуваємо за співчуття до себе. Ставити цілі та слідувати ним – це круто, тиснути на себе – не круто. Те саме стосується і стосунків. Впродовж відео неодноразово згадується відчуття самотності, і соціальна підтримка є одним із найкращих способів її подолання. Справжні стосунки – це ті, в яких ти дозволяєш собі бути вразливим, безпечний простір, де не потрібно тримати обличчя. І одна із головних причин для створення цього відео – це дати змогу глядачу розділити свій досвід з кимось і зрозуміти, що він не один. Період кризи може затягнутися, але він точно не триває вічно. У ньому народжується щось важливе, не просто образ ідеального дорослого, а людина, яка починає краще розуміти себе. Людина, яка вже не просто займає соціальну роль, а живе своє, хай і недосконале, життя. Так і стається психологічне старіння, позитивний процес, у якому старість – це прозрілість, а не біль у суглобах. Кризи допомагають нам вчитися керувати своїми емоціями та не дозволяти їм взяти гору. Кожен складний період навчає нас дивитися на речі з ширшої перспективи, більше вірити в себе і усвідомлювати, що емоції, які деколи пронизують наші груди, насправді тимчасові і не мають нас поглинати. Дякую за перегляд, ідея для цього відео вже дуже давно лежала в нотатках і нарешті з'явилося натхнення за неї взятися. А чи вийшло в мене вдало розкрити тему, вирішувати вам, хоча я все ж думаю, що таки вийшло. Діліться своєю думкою в коментарях. Дуже вдячний спонсорам за підтримку каналу, один з головних мотиваторів займатися цією справою. А якщо і у вас є бажання підтримати мій канал і ви вже донатили на Зе Ес У, то долучайтесь також, пропоную купу бонусів, опитування, текстові та відеорецензії, передпокази. Приємно і вам, і мені. А також не забувайте за Телеграм, Інстаграм та Discord. Ще почуємось, всім па-па!